Догляд за шкірою влітку потребує особливої уваги через надмірне активне сонце і спеку. Ось 5 основних порад, які допоможуть твоїй шкірі бути молодою і здоровою. Захист від сонця обов'язковий. Обирай SPF 30, якщо живеш в мегаполісі, і SPF 50 щодня, якщо плануєш бути довго на вулиці. Зволоження – це ключ до молодості шкіри. Обирай гелєві зволожувачі, якщо шкіра суха, або водянисті зволожувачі, якщо шкіра жирна і комбінована. Очищення без агресії. Обирай м'які гелі, якщо шкіра жирна і комбінована, обирай креми для очищення, якщо шкіра суха. Мінімалізм у догляді. Уникайте щільних текстур і обирайте тільки легкі креми. Живлення та відновлення. Для відновлення обирайте продукти з гіалуроновою кислотою, а для живлення з оліями. Зберігай це відео як дієві поради для збереження краси своєї шкіри.